367 грамм. Так, все пакеты на экспресс-тест. Смена колера. Да, а такие. Да. Кислота. Правоохоронці провели 43 обшуки у членів злочинного угрупування, вилучені наркотики та зброю. Встановлено що до протиправної діяльності причетні 10 мешканців столиці. Водночас перевіряється причетність до злочинної діяльності працівників органів виконавчої влади. Ділки детально продумали схему, розробили засоби конспірації, щоб координувати діяльність спільників та розподіляти утриманий прибуток між членами групи. Інгредієнти для наркотичних речовин зберігались за місцями мешкання членів злочинної групи, а їхнє безпосереднє виготовлення відбувалось у двох нарколабораторіях, які були створені фігурантами у Київській області. Збували наркотичні засоби по всій території України поштою або у формі закладу. Сімох членів злочинної групи затримано в порядку статті 208 кримінально процесуального кодексу України. Зловмисникам повідомило про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.